РоджерЖелязни. Володар світла. Позитивні якості цієї книги. Почнемо з них. Відмінний сюжет. Інтрига до самого кінця книги. Багато пізнавальної інформації. Недоліки. Я їх немає. Справді, я не побачила жодного недоліка. Як поціновувачка творчості Желязни, від найвідоміших його робіт до другорядних книг, я не могла оминути увагою цю новинку «Володар світла». Це один із найяскравіших та інтригуючих творів автора. Але є певні нюанси, про які треба попередити заздалегідь навіть найзатятіших фанатів цього жанру. Тому перед прочитанням знайте. В цій книзі дуже багато дивних, іноді довгих імен персонажів. Ці імена доводиться запам'ятовувати, щоб стежити за сюжетом. Друге. Весь сюжет книги побудований на своєрідному і дуже цікавому трактуванні індуїзму та буддизму, їхньому переплетенні та конфлікті. Боги чи Будда? Хто крутіший? Це головне питання цієї книги. Якщо ви зовсім не розумієтеся на релігіях, вам буде важко розібратися в сюжетних переплетеннях, тому підготуйтеся. Третє. Аби повністю перейнятися книгою, треба хоч трішечки розуміти, що таке кастова система та як живуть люди в Індії. Але погодьтеся, це не мінуси твору, а його своєрідність. Ще плюси. Це дивовижний сюжет з величезною кількістю сюжетних ліній, інтриг та батальних сцен, причому масштабних та барвистих. Давно ви не читали книгу про світ, в якому використовується поселення душ, є боги-технократи і Будда укладає союз із ракшасами, тобто демонами, для взяття небесного міста. Причому світ цей не вигаданий, а суворо логічно обґрунтований в межах нашого сучасного наукового світогляду. Це дуже гарна і дуже незвична книга. Якщо ви любитель фантастики, читайте негайно. Адже перед вами дивовижний сплав героїчного фентезі, наукової фантастики, міфології, космічних подорожей з метою колонізації на інші планети, епічних битв, що вражають розмахом та озброєнням, і не менш помітних, але більш витончених битв за уми й серця людей та хитромудрих інтриг.
Насильницьке гальмування технічного прогресу серед широких мас та бурхливий розвиток серед високих груп піднімає останню до рівня богів, для яких повсякденне те, що звичайним людям видається чаклунством і божественними силами. Про сюжет розповідати я не буду, це практично неможливо зробити без спойлерів, а максимум задоволення від прочитання можна отримати, лише самостійно розплутуючи тугий клубок загадок, збираючи розкидані по тексту ключики. Шалено захоплююче спостерігати, як те, що здавалося дивним, незрозумілим або безсенсовим, набуває отакенно важливого значення, складається в цілу картину, в такі величезні пазли. Мені подобається стилізація під легенду, оповідь, а подекуди і притчу. Ще важливо, цей роман має Х'юго 68, номінацію на Неб'юлу і кілька інших нагород та номінацій. Тому не пропустіть. Роджер Желязни, Володар світла. Навчальна книга Богдан рекомендує.